Короче, пацки, моя машинка вже рівно сутки на СТО стоїть. І за ці сутки я втрачаю перших 500 бачей на армотизатори, які потекли. Преміум ароматизатори ставлю. Зад та перед. На тормоза, там ремкомплекти повністю. Один рем там 2200. Короче, нормально, нормально. І нульовичок. Заказую на AliExpress. Толку переплачу в Україні, а на Аліку ще можна рефнуть. <laughs> Но. Хотів ковш, окремо нульовик, окремо ковш, но окремо ковша не продають. Отже, переплативши в цілих три рази, я, звісно ж, беру з ковшом, тому що ковш — це заслонка від гарячого повітря від мотору. Ну і будемо встановлювати, коли прийде, блін, а цей ковш із нульовиком виглядає ось так.